У Бердичівській районній державній адміністрації приймали фахівців з управління Державної служби Головдержслужби України в Житомирській області. Голів сільських та селищної рад, які зібралися в актовій залі адміністрації, одразу ж заспокоїв голова Бердичівської районної ради Микола Стороженко. Гості приїхали не з каральною місією, а з місією допомоги. Згідно відповідної угоди між райрадою та Головдержслужбою, спеціалісти останньої взяли на себе зобов'язання у разі необхідності надавати методичну допомогу представникам органів місцевого самоврядування Бердичівського району.
Нещодавно пройшли вибори до місцевих рад. Багато поприходило нових сільських голів, секретарів. В нашому районі пройшло 10 сільських голів новообраних, секретарів, 6 секретарів. І є необхідність така, бо ми бачимо, що законодавство з кожним місяцем міняється. Треба надати їм допомогу у цих питаннях, щоб наші спеціалісти могли володіти самі і допомогти тим людям, які проживають на нашій відповідні територіальні громади, наші територіальні громади.
До цього гості з Житомира вже встигли побувати у Гришковецькій, Рейській та Половецькій селищній та сільських радах. Голови останніх налагодили роботу на досить високому рівні, кажуть в управлінні. Взявши за основу їхні наробки та врахувавши недоліки, фахівці Головдержслужби вирішили провести на Бердичівщині День управління державної служби, який складався з кількох семінарів, практичних занять та круглого столу.
Ми плануємо провести особистий прийом громадян району, посадовців місцевого самоврядування, державних службовців, які можуть безпосередньо вирішити свої питання чи проблеми у присутності працівників нашого управління. Також сьогодні нагальним є питання запровадження нового антикорупційного законодавства в нашій державі. Закон вже прийнятий Верховною Радою новий. До речі, що хотілося відзначити, що якщо колишній закон, який вже втратив чинність, називався закон про боротьбу з корупцією, тобто в нашій державі боролися вже з фактично порушенням певним антикорупційним, то новий закон називається про засади запобігання та протидії корупції. Це означає, що корупції не буде в тій державі, а саме ми хочемо, щоб так було, де немає підстав, немає основ, невигідно вчиняти корупційні вчинки, непопулярно це.
Окрім норм антикорупційного законодавства, учасникам Дня управління держслужби роз'яснили також основні положення керування персоналом. Головне завдання сільських та селищних рад, наголосили фахівці служби, у повній мірі вирішувати проблеми громади і робити це якомога якісніше.
Сьогодні спеціалісти нашого управління мають намір донести до посадових осіб місцевого самоврядування району про основні аспекти роботи із персоналом, про відбір персоналу, систему цього відбору, систему оцінювання роботи персоналу. І ми надіємося, що Це в кінці кінців приведе до того, що громадяни Бердичівського району будуть отримати більш якісні послуги від посадовців, на що вони щиро завжди надіються.
Аналіз типових помилок, що їх допускають в органах місцевого самоврядування, здійснила Валентина Сірук. Зокрема, завідувачка сектором організаційно-кадрової роботи та документообігу управління нагадала про необхідність розподілу обов'язків між головою, його заступником і секретарем. Окрім того, мають бути розроблені посадові інструкції, а голова, згідно законів, повинен видавати розпорядження, кожне з яких має містити посилання на той чи інший нормативний акт. Ще одне, без чого неможливо працювати у межах закону, це врахування усіх змін до нормативних актів.
У вас є така настольна книга, ми були в радах, нам їх показували. Да, посібник хороший, є там багато методичних рекомендацій, є там нормативні документи. Звичайно, звіти ви можете взяти багато, але ви розумієте, що зміни в законодавство в нас вносяться майже щоденно. І вже навіть на сьогодні до частини тих актів, які є в цій книжці, внесені зміни. Тому, якщо ви приймаєте будь-які рішення, обов'язково вам треба перевірити, чи на сьогодні не внесені зміни до цього нормативного акту.
Керівники секторів та спеціалісти управління розповіли учасникам семінару про методику ведення трудових книжок та дотримання державних стандартів зі складання і оформлення розпорядчих документів. Окрім того, очільник делегації держслужбовців Володимир Бражевський провів виїзний прийом громадян. Головною метою приїзду його команди до Бердичева, підкреслив, є зростання довіри мешканців району до персоналу сільських та селищних рад, які у свою чергу будуть озброєні необхідними знаннями.